Людина-легенда у мистецтві скульптури. Про кого це ми? Ну, звісно, що Михайло Черешньовський. Привіт-привіт! Мене звуть Аріна Петроченко, і настав час для ще одного Михайла цієї програми. Скульптор-монументаліст, громадський діяч, педагог та різьбяр по дереву Михайло Черешньовський. Михайло Черешньовський походить з Лемківщини. Він народився у березні 1911 року в селі Стежниця, нині це територія Польщі. Різьбою по дереву почав займатися ще в дитячі роки, а коли був студентом, то створив ряд цікавих скульптурних композицій. Він вирізав дитячі забавки, виточував з дерева гудзики, вирізблював птахів, тварин, палиці з головою орла. Михайло закінчив відділ різьби та скульптури в Коломийській художній школі, а ще Краківську школу пластичного мистецтва Академії мистецтв, тож мав відповідну освіту. Під час Другої світової війни створив художню майстерню у місті Болехові, а ще вирізьбив із пам'яті портрет брата Івана, якого розстріляли німці. Але він не зміг зосередитися лише на мистецтві і став вояком УПА. Наприкінці війни його мобілізували до радянської армії. Там він потрапив до штрафної роти. 12 разів був на допитах розвідки як потенційний ворог народу. Якимось дивом йому вдалося втекти і знову долучитись до УПА, згодом перейти на захід. У 1942 році Михайло Черешньовський вперше взяв участь у третій виставці спілки українських образотворчих митців у Львові, де представив свою роботу «Мати з дитиною». Через 5 років він емігрував до Німеччини. І тут трішки особистого життя. Саме там він зустрів свою дружину Людмилу. А тепер повертаємось до його професійної діяльності. Михайло Черешньовський працював у техніці декоративної різьби на дереві, виготовляв фігури на релігійну тематику та іконостаси для українських церков у США. Також працював в портретній скульптурі, створював голови та погруддя українських діячів і митців. Однією з улюблених тем Михайла Черешньовського була Мадонна з дитиною. Він зробив чимало таких скульптур різних композицій і розміру – з бронзи, гіпсу і дерева. А шедевром Михайла Черешньовського вважається інтер'єр церкви святого Івана Хрестителя біля Гантеру. Там він виготовив іконостас, кивот, престол, процесійний хрест, тетрапод, проповідницю. І у всіх його виробах відчувались прийоми лемківського різьбярства. Згодом це стало його своєрідним унікальним стилем. А найвідомішими роботами Михайла Черешньовського вважаються пам'ятники Лесі Українці у парку народів у Клівленді, це США, і у Гай-парку Торонто, це Канада. Не хочеться з вами прощатись, але моя розповідь добігає кінця. А з вами була я, Аріна Петроченко. Па!